Про бажання Росії продовжувати воювати давайте так само поговоримо далі. Росія збирається залучити найманців з Афганістану до війни в Україні. Ймовірно, саме для цього суд Росії викреслив зі списку терористів «Талібан», пише телеграм-канал «Реальна війна». Тепер офіційно відомо, що на Росії знято всі перепони для політико-економічної співпраці із терористичним групуванням. Ну а Верховний суд Росії дійсно скасував заборону на в'їзд до країни правлячого в Афганістані угруповання «Талібан». Понад 2 десятиліття тому, відомо, його визнали терористичною організацією, повідомляє Associated Press. Тепер нагадаю, що вже в жовтні 22-го йшлося про те, що колишні афганські сили спеціальних операцій воюють в Україні в лавах окупаційних сил Росії. Про це тоді повідомляло видання Warzone із посиланням на екс-командувача афганськими військами Хайбутуло Алізай. Тобто інформація, що ці найманці можуть дійсно воювати, вона не нова, вона вже була. Але оце рішення Росії не визнавати їх терористами дійсно може ось цю співпрацю посилити. Йшлось тоді про те, що ось ці найманці мають серйозний бойовий досвід, вони добре підготовлені, адже їх навчали інструктори Сполучених Штатів Америки і союзники, але після того, як Штати вивели війська з Афганістану, досвідчені бійці фактично залишились без роботи і стали покинутими на призволяще. І зараз цим користується Росія, вербуючи людей на війну. Ну і, звісно, шукати, пишуть про те, допомагає їх Іран. Напередодні екс-співробітник КДБ та Служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Жирнов, він коментував ось цю вербовку найманців. Ну і, власне, говорив про те, що це дійсно є сьогодні таким основним ресурсом для поповнення російської армії. Давайте почуємо.
Думаю, что наоборот, они очень с большой радостью <laughs> сейчас готовы взять этих людей, вот, потому что мы же видели, как они обманывали людей, вот там, допустим, всякие там иностранцы, которые приезжали, их же просто обманом иногда забирали в армию и на войну, да, потому что их вызывали в Россию, так сказать, как бы работать там какими-то там поварами, водителями и на стройках, а потом им говорили, что в итоге вот здесь вот маленькими буковками по-русски написано было, что вы согласны, если что, идти на войну, и поэтому теперь надо идти на войну. Не, я думаю, что у них проблемы есть с набором, поэтому все, кто согласятся набраться, что бы они ни думали, вот, их заберут и оставят на СВО, конечно же, по полной, вот, потому что Путин на самом деле у него есть такое ощущение, с моей точки зрения, глубоко неправильное, что Украина вот-вот, вот-вот падет, да, и сдастся, или там они ее завоюют всю аж до Львова. И поэтому он не собирается на самом деле никакого перемирия делать, потому что с его точки зрения сейчас как раз наоборот самый лучший момент, когда у Украины нет прямой и активной помощи Соединенных Штатов Америки.
Ну, звісно, це ще не всі намагання Росії поповнити свої лави, поповнити, звісно, російську армію. А йдеться так само про те, що і для Лукашенка сьогодні поставили нового і жорсткого куратора. У Кремлі навіть говорять про участь білоруських військ у так званій СВО. Отже, призначення Сергія Глазьєва новим держсекретарем Союзної держави Росії та Білорусі спрямоване на те, щоб виправити поведінку Олександра Лукашенка. При цьому сам Глазьєв, кажуть, злий і вважає своє таке кадрове рішення несправедливим. Пише принаймні про це видання «Кремльовська табакерка». Ось, зокрема, бачимо цього самого Глазьєва, який тепер, за даними різних ЗМІ, має сьогодні наглядати за Лукашенком і, можливо, навіть все ж таки спонукати його до якихось більш жорстких рішень щодо участі білоруських військ. Отже, що каже телеграм-канал, що Сергій Юрійович хотів стати головою Центробанку замість Набіулліної і вжити низку критичних важливих заходів, які спрямовані на порятунок економіки Росії, але прокляті ліберали переконали Путіна, що Сергій Юрійович не впорається, його фактично відправили на заслання. Так само, якщо говорити про джерела, які повідомляють в Кремлі, вони кажуть про те, що призначення Глазьєва, воно насправді пов'язане із поведінкою Лукашенка. Кажуть, що білоруський партнер трошки розбалувався на словах, він повністю нібито за Росію, підтримує нас, але насправді поглядає у бік ворогів і навіть намагається вести Набіулліну і замінити її. Ось така думка лунає нібито з Кремля. Ну а тим часом я нагадаю, що мобілізація, вона стоїть, питання мобілізації в Росії, воно нагальне. Час від часу про це, звісно, говорять і різні пабліки. І навіть пишуть про те, що Путін може ухвалити рішення щодо мобілізації вже у травні. Наскільки це може відповідати дійсності, чи насправді готовий Путін оголосити це всерйоз і надзвичайно гучно, дійсно є під питанням. Але кажуть про те, що Путіну вже дали усі аргументи, для чого це робити, і кажуть, що таким чином це може дати додаткових 250, а то й 350 тисяч осіб. Президент нібито пообіцяв все розглянути. До речі, екс-співробітник КДБ та Служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Жирнов, він не вірить у те, що Путін зможе оголосити ту саму мобілізацію. Давайте почуємо його думку.
Прекрасно понимает, что мобилизацию объявлять нельзя, потому что его устраивает нынешнее положение. Его устраивает, что страна наплевательски относится к войне в Украине. Ее она не касается, она касается только тех, кто туда хочет завербоваться за деньги. И Путин понял, что это дорогой вариант, но это самый лучший вариант, потому что таким образом не будет никакой революции, потому что, грубо говоря, если там человек гибнет, то за него просто выплачивают семье деньги, которые она никогда в жизни не видела. Когда он вербуется, выплачивают деньги, которые она никогда в жизни не видела, эта семья. И поэтому все здесь функционирует более-менее нормально. Ну, правда, там они и за деньги, в принципе, не могут найти людей. И поэтому говорить о том, что вот они такие стали умные, и теперь они не будут брать этих дураков, которые, или хитрецов, которые хотят обмануть государство, потому что надеются, что все это закончится быстро, что она получит денежки, а воевать не придется.
Ну і так само нагадаю, що видання «Більд» напередодні писало про те, що Путін має презентувати на 9 травня ідеальний бойовий підрозділ, який може в будь-який момент увійти в Україну або ж в одну з країн НАТО. Видання пише, що Путін хоче продемонструвати на параді досвідчену і боєздатну армію вторгнення, яка може прямо з параду вирушити на передову. Чи дійсно це правда, покаже лише час.